Динамо влітку поверне талановитого футболіста, розкажемо деталі. Ротань має чотири варіанти для продовження кар'єри, а Довбик тягне Рому у Лігу чемпіонів. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою FAVBET. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Сьогодні маємо для вас дуже насичений випуск. У ньому поговоримо про українську прем'єр-лігу, поговоримо про успіхи наших футболістів за кордоном, а також багато про трансфери і європейські, і в рамках чемпіонату України. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочемо попросити натиснути на вподобайку до цього відео. А тепер погнали! Розпочнемо ми із чемпіонату України. Таблиця двадцять сьомого туру домальована до кінця, тож на неї подивимося, а також, звичайно, турнірна таблиця. Отож, у Черкасах ел ен зе приймав Зорю, і команда Григорчука знову не знає смаку перемоги. На сорок сьомій хвилині господарі вийшли вперед після автоголу Вантуха, втім на шістдесят першій Будківський встановив паритет один один і до кінця матчу голів більше не було. У Ковалівці Колос приймав Зорю, це був другий матч у турі, де вболівальники не побачили жодного забитого голу. Попри велику кількість боротьби, створити чогось справді дуже небезпечного за дев'яносто хвилин жодна команда не змогла, тож завершили в нічию, яка, напевно, задовольнила обидві сторони. Ну і закривали програму туру центральним матчем у Житомирі, де Полісся грало проти Олександрії. Для обох команд цей поєдинок мав дуже важливе значення, оскільки команда Ротаня продовжує гонитву за «Динамо» і водночас сподівається не підпустити до себе «Шахтар». Полісся ж має зубами триматися за четверте місце. Олександрія вийшла вперед на тридцять другій хвилині. Іван Калюжний після пасу Теді Цара пробив з півкола перед штрафним і м'яч від стійки влетів у ворота. Втім, на перерву команди пішли за нічийного рахунку. Батіста найкраще з усіх зорієнтувався у воротарському після подачі Назаренка і відправив м'яч у ворота суперника. На початку другого тайму господарі залишилися у меншості. Цара змусив Майсурадзе вдруге порушити на собі правила, за що гравець Полісся побачив перед собою червону картку, і Олександрія зуміла реалізувати чисельну перевагу. Зробив це все той же Теді Цара, коли коліном переправив м'яч у сітку після діагональної подачі Кравченка. Ну і до турнірної таблиці, яке становище вона має за три тури до кінця. Динамо продовжує лідирувати та має чотириочкову перевагу над Олександрією, яка у свою чергу на шість балів випереджає Шахтар. У Полісся та Карпат по сорок три очки і стільки ж може набрати Кривбас, якщо переможе у перенесеній грі із лівим берегом. Слідом розташувалися Зоря, Верес, Рух, Оболонь та ел ен зе, а чотири останні місця займають Ворскла, Лівий берег, Інгулець та Чорноморець. Зауважимо, що в наступному турі Полісся прийматиме вдома Динамо і теоретично цей матч може неймовірно закрутити інтригу у боротьбі за чемпіонський титул.
Рухаємося до Європи, де напередодні ми побачили на полі Яремчука, Ярмолюка, ну і переможний гол Артема Довбика. Давайте саме з Італії розпочнемо. Рома у рамках тридцять п'ятого туру серії А грала проти Фіорентини. Український нападник вийшов на поле у стартовому складі та відіграв сімдесят сім хвилин. І саме Довбику судилося стати героєм матчу, адже на його рахунку єдиний та переможний забитий гол. До того ж, цей влучний удар став єдиним для нападника за увесь поєдинок. На сорок п'ятій плюс п'ятій хвилині Шомуродов головою скинув на Довбика, і українець із близької відстані вразив ворота суперника ударом головою. До кінця матчу рахунок не змінився, тож фінальний свісток зафіксував мінімальну перемогу Роми. Це дев'ятнадцятий матч команди без поразок, тим паче завдяки цьому результату вовки зрівнялися за очками з Ювентусом і нині ділять із ними та Лаціо четверте місце. Ярмолюк зіграв за Брентфорд у феєричному матчі проти Манчестер Юнайтед. Українець відіграв шістдесят вісім хвилин і на момент, коли його з гри зняли, рахунок був два один на користь його команди. Втім, вже за дві хвилини після заміни Брентфорд забив втретє, а ще за чотири хвилини вчетверте і довів рахунок до розгромного. Втім, під кінець гри Юнайтед зумів відіграти два м'ячі, забивали Гарначо та Діало, але команда українця перемогу все ж таки втримала чотири три. Єгор за проведений на полі час отримав від WhoScored шість і сім, а від Софи сім і один. Ну і Роман Яремчук, матч проти ПАОКа він цілком може занести собі в актив. Український форвард вийшов на поле на шістдесят третій хвилині за рахунку два два і допоміг своєму клубу здобути перемогу. На вісімдесят першій хвилині Шикінью забив третій гол, а на вісімдесят сьомій саме Роман асистував на Мартінша, який встановив на табло остаточні чотири два. сім і нуль та сім і один – це оцінки Яремчука від Софи та Флешскор. FAVBET, бери від гри своє. Ну а далі мова піде про трансфери і для початку поговоримо про наших легіонерів. Отож, Парі Сен-Жермен все ще розглядає можливість влітку оформити перехід Іллі Забарного на заміну Маркіньоса. За даними Sky Sport, двадцятидворічний центрбек Борнмута перебуває у шорт-листі чинного чемпіона Франції. З огляду на те, що влітку вони можуть продати капітана Маркіньоса, йому на заміну розглядають двох кандидатів, і одним з них є якраз таки Забарний, а от другий еквадорський захисник Хоель Ордоньєс, який грає за Брюге. Максим Таловєров, який разом із Плімутом вилетів до третього англійського дивізіону, може змінити команду влітку. За даними Спорт точка ю а, оборонець розглядає варіант із відходом з команди. У його контракті передбачено пункт про можливість дострокового припинення угоди у разі пониження в класі, і таку опцію можуть активувати. Основна мета Таловєрова – залишитися в Англії, і представники гравця вже вивчають пропозиції від кількох команд чемпіоншипу. Серед кандидатів називають сенсаційний Рексхем та Дербі Каунті.
Ну і завершимо сьогодні темою чемпіонату України і поговоримо про трансфери вітчизняних команд. Тут у нас новий нападник у Полісся, Калюжний та його майбутнє, ну а також Динамо, які повертають ще одного футболіста. Щодо киян, то за даними Футбол двадцять чотири вже влітку до команди повернеться двадцятичотирирічний оборонець Олександр Сирота. Ізраїльський Маккабі з Хайфи продовжувати оренду гравця не буде, оскільки влітку керівники клубу хочуть провести серйозну чистку складу. У нинішньому сезоні Сирота провів за Маккабі у всіх турнірах двадцять три матчі та забив два голи. Нападник Вереса Микола Гайдучик влітку може змінити клубну прописку. Гравцем цікавиться Полісся і татотаке навіть називає потенційну суму переходу. Вона складе близько трьохсот тисяч доларів. Відомо, що президенти обох команд про цей перехід вже домовилися між собою. Ну а далі до Олександрії, де спочатку поговоримо про Івана Калюжного. У нього склалася доволі цікава ситуація. За повідомленням татотаке, нині є два варіанти розвитку подій для цього футболіста. Якщо Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять за підсумками сезону не вийде до прем'єр-ліги, Калюжний до команди може і не поїхати. Втім, за іншими даними, футболіст вже отримав від команди підписний бонус, а після такого переказу зворотнього шляху немає. Тож, якщо харків'яни справді не зможуть підвищитися у класі, то наступний сезон Калюжний замість єврокубків із Олександрією проведе у першій лізі. Ну а далі щодо тренера Руслана Ротаня. Для нього Михайло Співаковський називає чотири варіанти розвитку кар'єри. Перший – залишитися в Олександрії. Другий варіант – це той, про який говорять вже давно, донецький Шахтар. Серед кандидатів на тренера фігурує також Житомирське Полісся і доволі неочікуваний варіант, але це все той же Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Що саме обере Ротань, поки невідомо, але за його словами, він вже розпочав перемовини з Олександрією щодо нового контракту. Чинна угода, нагадаємо, завершується влітку. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. А якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку та підпишіться на канал. А головне, будьте на зв'язку. Скоро побачимось!